Монета України 50 копійок 1992 року. Штамп 3.1 ААМ. Виготовлена з латуні. Має гурт, мілку насічку. Аверс монети по центру тризуб з такою видимою зазубиною. Ось тут. Зверху напис "Україна", внизу дата, по боках колося пшениці з листям каштану. Ось так виглядає аверс монети. Монетка була куплена на Віоліті. Ціна на таку монету стартує від 15-20 доларів, в залежності від стану монети. Реверс монети має напис 50 копійок по центру та по колу ягоди калини у 8 ячейках. Якщо попаде монетка такого типу, яка виготовлена не з латуні, з будь-якого іншого металу, ціна на таку монету стартує від 200 доларів. Якщо монетка буде з поворотом у 180 градусів, ціна на таку монету договірна і стартує від 300-400 доларів за один екземпляр. Якщо є такого типу монети, пишіть, скидайте фото, я їх куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.